Беркут кидав кирпичами. Так. Так. На банку. На банку. Плюс шашками.
Кирилл!
Не провоцируйте, я вас прошу.
Хай біжить, що робити? Та Беркут, ну приїжджали сюди. Вон там, дивись.
Назад! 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 О, уже много, все, теперь.
Хто має допомогти, хлопці?
Мы, мы работаем так, чтобы не мешать больным.
Сейчас заберем. Там Ребята, ребята, там есть еще один.
Не знаю.
Несите, еще скорая приехала. Давайте, сюда выносите, выносите, ребят.
Давайте. Давайте, я, я, я за оцей, я за оцей тримаю.
Що робимо? Керуйте, керуйте.
Ви можете взяти двох людей.
Не закрию двері, його вперед.
Беріть камери,
Камери убирайте.
Почекайте. Відійшли, вибачаюсь, відійшли.
Хто там піднімає?
Вперед. Я сяду свою, я Борис.
Поїхали разом.
На пашана.
Сідай за мною, я за мною. Сідай сюди, я їду за вами.
Так це Юрій Луценко був, так? Юрій Луценко.
Він він перший там стояв.
Ребята, освободите, освободите! Дайте поехать!
Освободите, освободите!
Освободите!
А давайте развернем, а? Взяли.
Его
Давайте развернем. Не, ногами вперед нельзя. Поднимаем.
Помогаем.
Помогаем.
Разворачивайте его. Разворачивайте.
На носилки заходим, вот так вот. Разворачиваем носилки.
Давай, поехали.
Що з ним? А що з ним?
Так, все, розійшлися назад, буде здавати.
На вулиці, в магазині, в метро. Пець. Ви дограєте. Вже дограв. Отсюда ніхто не вибрав. Вже дограв.
Тільки що Беркут побив людей дуже сильно, дуже сильно побив. Юрію Луценку розбили голову. Ми його перев'язали, відправили в швидкій допомоги в лікарню. Але те, що робив Беркут, це було просто ганьба.
Ви бачили, як це відбувалося?
Так.
А що стало причиною? Чому вони почали бити?
Ну, не знаю, що їх спровокувало, але вони хотіли відтіснити людей і почали просто бити всіх. Люди їх не випускали з автобуса, просили їх показати посвідчення, і вони всіх так почали бити, що просто було страшно.
А е...
Юрій Луценко став між ними і людьми, і перший же й отримав. Перший ж отримав. І зразу і...
Наскільки серйозно зараз побитий Юрій Луценко?
Ну, дуже серйозно, він не міг сам іти, ми його від, ну, практично віднесли. Дуже серйозно.
Дякую.
Голова пробита дуже сильно. Кров йшла, ледве зупинили. І то, напевно, не зупинили, бо все було в крові. От бачите, ну все в крові було.
Дякую.